Мамо, мамо!
Чого, дочко?
А скільки буде це мені років?
Скільки років? Та оце на Петрівку буде 18. Ото тобі стільки років. Я вже о цій порі дівувала, а ти ще й досі думаєш, що маленька.
Так чого ж ви мені нічого не кажете, мамо?
А що ж я мушу тобі казати?
То я велика вже, мамо.
Сама про це мусиш знати.
Мамо, мамо, я мушу вам щось сказати.
То й кажи.
Мені вже й на вулицю ходити можна.
Бач, що вона надумала, а я й байдуже. Так, щоб тобі про це, доню, навіть не снилося.
Чого, мамо?
Батько не пустить того.
А то про це й знати не будуть. Мамонько, голубонько, ну пустіть. Одарка й Маруся ходять уже, а я ж однолітка з ними. І крім того, хлопці з мене починають сміятися. Кажуть, що мене й досі кашею годують молочною. Мамо, ну пустіть.
Ну, нехай ще побачимо.
А ви сьогодні пустіть.
Та що це тобі приспичило?
Бо мені передавали і вчора, і сьогодні, щоб виходила. Одарка казала, що зайде по мене. Кажіть, мамо. Можна. Пустили, пустили!
Ну, нехай ще побачимо, що батько скаже.
Ні, ні, татові про це байдуже, аби ви пустили. Ах, пустили. Мамо, а навчіть мене чарувати.
Що ти сказала? Чисти в своїй льолі, доню. Мати в тебе що, ворожка чи чарівниця яка? Диви, що вигадала, вражого виводу дитина.
Ну, може, ви щось від старих людей чули.
Старі люди, дочко, багато чого наказати можуть. Так що ж тобі? І вірить тому можна. А я так думаю, якщо в тебе ні вдачі, ні вроди ніякої, то ніякі чари не допоможуть. Я тобі краще пораджу. Якщо бачиш, що парубок оком на тебе не кидає, не липни до нього зразу, не роби, як ото інші. Тільки парубок дівці моргнув, вона вже й лапки покладе. Покине сучий син. Походить трохи та й покине. Ще часом і насміється. Ти роби так, доню.
Що побачиш, що парубок до тебе ближче, ти од нього далі. Раз подивися на нього привітненько, двічі нелюбо, один раз вийди до нього, а інший ні. Отак поводи його довгенько, а як добре вивіриш, що він тебе не дурачить, от тоді кажи йому правду. Отак треба з ними. А тепер признайся, принадила вже собі якого білявого, чи більше до вподоби чорнявого?
Бач, які ви.
От, бачиш, мати й не ворожка, а вгадала, чорнявий більше до мислі. Тільки скажи йому, щоб так більше не робив.
Як, мама?
От батько йде, нехай розкаже як.
Олено, загнала корову?
Загнала, тату.
Гляди. Ти, Василино, не буди завтра мене рано. У церкву, хай Бог простить, не піду, хоч раз за тиждень висплюся до ладу.
Так, та не дери рота, йди сядь сюди.
Чого? А як же? Які тут кота, тут очей ніяк не роздеру, які кота посиденьки. Ой.
Хіба ж то й часиночки не здолаєш посидіти? Ой, Боже, Боже.
От ти не віриш мені, а я тобі правду кажу. Оце б на колючки упав би, ой, то й зразу заснув би.
Спитайся в батька.
Що там таке?
Це не знаю, як і сказати. Нашій дівці притьма забажалася на колодку. Так оце ж диму, щоб ти, старий, благословив дочку на дівування.
На колодку. Та як піду в хату, та як візьму батога, то так поблагословляю, що враз де та охота й дінеться. Дурний якийсь вигадав ті гульки проти ночі. Спати! О, бач, я вже був і забувся. Тут ось трапилася така морока, що вже не знаю, яку й раду дамо їй.
Яка морока?
Та відколи живем на цьому подвір'ї, не було помітно, щоб тут що-небудь водилося, а тепер чи не доведеться посвячувати і двір, і хату.
Хай Бог милує, хіба що?
Невідома його знає, що воно таке у нас тут завелося, та тільки йду спати, то вже й боюся. Учора давило щось уночі.
Як саме?
А ось як, цієї ночі душно стало мені в хаті. Я встав, вийшов на подвір'я, думаю, ляжу на возі, там не так парко.
Ну, я чула, як ти вставав.
Я до воза, а на возі наша Олена. Чого це ти тут вмостилася, кажу їй, іди краще в хату. Відправив її в хату, а сам ліг на її місце. Задрімав.
Аж чую, шамотить щось до воза. Підійшло, кожуха розгортає. Розгорнуло кожуха, далі лапою починає шарудіти по виду. Поводило по лобі, по бороді, по губах. Налапало вуса, та як чкурне од воза, тільки бур'ян зашумів.
Що ж воно, людина чи тварина яка?
Скидається ніби на людину.
Та що ж воно за потороче? Це ж чисте диво.
Та то ще не диво, диво от що. Чорнобрива вража потороча, ще й на козирку квітка. Ти, Моша Бондаренкову парубка знаєш. От капля в каплю до нього сходить вже. Зачекай, дочко. Слухай, Олено, щоб мені отого казна чого і в заводі не було, чуєш? А не то будеш ночувати в мене в коморі, під замком, і сорому тобі немає. Тільки почала з печі злазити, уже парубків принажуєш.
Ну, очепіться від мене своїми парубками, нужні вони мені дуже, пустіть.
Отож, іди мені в хату та лягай спати. Так воно краще буде.
Завтра з хати весь день нікуди не піду, ні їсти, ні пити не буду.
Та хай нам от того погірше. Ох, і дитина.
А я так думаю. Стала дівка на поріг, нехай своє одгулює. Тільки радості, тільки щастя зазнає, що в тому дівуванні.
Та вона ж зовсім у нас іще дитина. Ти подивися на неї. Рученята як цівки, сама як скрипка, а почне на вулицю ходити, то й зовсім знидіє. Почнеться те вечірнє стояннячко та північне обніманнячко, а світове прощаннячко, то й зовсім воно собі голову задурить.
Та дівчина як пиво. Почало шумувати, не борони, швидше вишумує.
Успіє ще, і нашумується, і награється, а ти краще наглядай за нею, щоб воно з того запалу біди собі не набігало.
Пусте.
Воно ж ходить, як шалене, себе не почуває.
Вона у нас сумирна.
Ага, кажуть, тиха вода греблі рве.
Казна, що говориш?
Отож дивися, трапиться що, обох із дому вижену, і дочку, і матір.
Своє. Минулося та й забулося. Як же ті їм літа швидко минають. Ще сама недавно дівувала, не щулася, як і дочка виросла.
Ех, шкода вже нам молодіти, старенька моя.
Диви, що вигадав, старе луб'я.
Тепер луб'я, а колись було й голуб'я. Пам'ятаєш ту калину, що на леваді?
А вже ж,
Не забула, що тоді мені казала?
дурна була.
Отож бо є.
Та йди сядь, посидь хоч хвилиночку.
Ай, сиди не сиди, часу не розвернеш. Промайнули літа мої, назад не повернеш. Отак то, моя мила.
Старий ти та бородатий.
Чуєш? Ось хто цієї ночі спати не буде. І де ж то він принаду ту почув?
Чи не до нашої це Оленки? Давай сховаємо.
А давай, давай швиденько. Чи не застудився ти, Тимоше, що кашляєш раз по зразу?
Либонь, дядько Савка, добрий вечір, святим вечором вас.
Дякую, дякую. Кажу, чи не занедужав ти, бува, що так гірко кашляєш?
Та оце, мабуть, занедужав. Копав я сьогодні рівчака на городі, та оце угрівшись, випив холодної води. Оце, мабуть, там і занедужав.
Ну так а чого б я то кашляючи з дому виходив?
Це я, бачите, вийшов навідатись на вулицю, подивитися, що там витворяється. А там таке твориться, хлопці та дівчата музики та танці проти неділі зводять. А я парубок смирний, думаю, вернусь краще додому, висплюся гарненько, а на ранок до церкви піду.
<laughs> Так а ти ж, Тимоше, хоч стежку до церкви не забув?
Ні. Я з дитинства люблю до церкви ходити.
На дзвіниці горобців грати.
Та то тільки раз було. І то хлопці підмовили, а сам я плохий. Хіба ж ви мене, дядьку, не знаєте? Дядьку, може вас покуримо? У мене свіженький тютюнець є.
Ге-ге, заховай, козаче, свій тютюнець, бо не буде діла.
Як саме?
А то, дочку в хату загнав, а воза в клуню закотив.
Якого воза? Про що це ви?
А як лягаю спати, то ще й дрюка коло себе ложу.
Та про що це ви?
Та про те ж таки, що й ти знаєш.
Щось ви таке говорите, що я ніяк не розумію. Піду я краще додому.
Іди здоровий.
Бачите, які порядки наводять. Цілий тиждень працюю, як віл, а як свято прийде, то й гуляти ніяк. Ні, так воно не буде.
Та вже ж і того, що ти загадав, мабуть, не буде.
Побачим, побачим.
Олено, спати йди.
Ну що ж я маю робити, коли мене й сон не бере? Ех, мамо, як би ви знали, як тяжко той вечір сподіваний утеряти. Та якби ви ще й знали, що то за вечір. Сьогодні з Брусова на вулицю обіщалися прийти Олекса з скрипкою, а з Половчаного Павлик з бубном. А Наталя казала, що одягнеться за циганку і ворожити всім буде. Всі подруженьки будуть гуляти, будуть танцювати, співати. А ти, Олено, коло вікна сиди і тільки рукавцями сльози витирай. Жменька того віку дівочого залишилась, та й того не дають прожити вільно. Чи ж я у вас лінива, а чи я наймичка, чи може десь я у вас в черниці наречена, чи долі немає? Ой, мамці, музики! Ой, мамонько рідненька, ну пустіть же мене, та ще й швидше, бо як не пустите, серце розірветься на дві половини.
От дурна.
Дурна. Завжди я у вас дурна. Ні, бачу, не шкода вам своєї дитини. Колись, може, буде й нічим згадати своє життя у батька. І не сходила гарно, і не згуляла вільно, тільки наробилась та й нагорювалась. Ех, та що й казати.
Мала ще.
Мала ще, ти кажеш, за плугом ходити не мала, а на вулицю мала. Бач, яка правда в світі. Ех, мабуть, судилася мені така доля, що вік мій молодий проминув марно. Піду в черниці запишуся. Або простужусь і кашляти буду. Буду кашляти і марніти, а далі умру. Матусю, в Матвієвому саду соловейка співає. Сплять уже.
Ходім.
Не можна, не пускають.
Чого? Хлопці і дівчата казали, щоб я без тебе й не приходив. Я і вчора по тебе приходив.
Не можна.
Ну, то я по тебе не піду.
Ой, не тисни дуже. Ти, може, це ти вже скучив за мною?
Як скучив? Уже третій вечір як бачу.
А дуже скучив?
А у вас сплять там?
Сплять. О, ти може, оце ти вже такий.
Хіба не можна?
А трясця вашій мамі з такою роботою.
Хто ж тут такий? Нікого немає. Ой, скажете таке цілувалися. То мамо лист, то вітер, то мамо лист вітром має. Ну самі подивіться.
А де ж це тут той вітер, що дівці спати не дає? О, а це що за почвара сидить? Що ти тут забув? Чого ти сюди прийшов? Немає іншого місця сісти?
Я собі проходжала людина, сів спочити.
А не пішов би ти, прохожала людина, та під три вітри, бо як візьму рогача, так не знатимеш, куди бігти.
Тітонько, це бачите, я вирішив тут присісти, бо дивлюся, ваша хатинка така веселенька, біленька, гарненька. Думаю, сяду біля цієї хатинки та й спочину гарненько.
Бач, яка лисичка. Не спів дівці слова сказати, вже з цілуванням липнеш. Та що це вона в мене? Обцілована чи як?
Тітонько, та що ви таке кажете? Я про цілування говорити соромлюсь. То ж від Бога гріх, то ж від людей сором. Та хіба ж я цього не знаю? Та хіба я то? Або то. О!
І де воно оце таке взялося, га?
Тітонько, пустіть!
Кого? Куди?
Чи ви думаєте, що в нас там на вулиці якась пустиня? У нас, тітонько, нема такого, що хтось робить, що попало. Ми потанцюємо, поспіваємо та й спати підемо. У нас навіть і скрипочка є.
Так що ви на скрипочку вже розжилися?
Тітонько, там скрипочка, така скрипочка, як заграє дрібнісінько та тонісінько, то так і тягне до танку.
Слухай, ти, Моше, а я чула, ти до танців дали.
І до роботи.
Та за роботу я вже не кажу. Так оце я думаю, чи не затанцював би ти мені якої? Люблю, як хто хороше танцює.
Добре, а тоді пустите?
Ти вже мерщій договорятись. Зразу побачити надо, чи варт будеш.
Ні, без музики то не те.
Та кат його бери, нехай хоч і без музики.
Фу! Пустите, тьотю?
Ні, не пущу. Прийдеш завтра, хай ще Савка побачить.
Тітонько, ви ж обіщали.
Що? Та до віку того не буде, щоб я свою дочку до парубка Гулять посилала. Ще кажуть, і розумний.
Пустіть, тьотю, бо не піду звідсіля.
Хоч до ранку тут сиди, не пущу.
Пустіть, тьотю, краще без клопоту.
Ой, ой, нема, нема в мене дочок для тебе. Іди звідси і голови мені не мороч.
Тьотю, спите? Тьотю, давайте я вам казку розкажу. Жили собі чоловік та жінка, і була в них дочка. Та виросла та дочка і каже матері: мамо, пустіть мене, будь ласка, погуляти. А мати й каже: не пущу. Та вже не докажу, як воно саме до кінця сталося, та ніхто з них навіть очей не замкнув. Тітонько, що це вам там мухи спати мішають? Може, вам я пошепчу? Кури, кури рябенькі, у вас голови маленькі, а в роженої хрещеної Василини голова велика. Тітко, ви що, спите? О, вже дядько Савка встали. Що це ви, дядько, так рано встали? Завтра ж неділя.
Ну, каже, чого тобі тут треба?
Та оце сижу до себе гомоню, щоб не задрімати.
І довго тут будеш сидіти?
Оце ви встали? Хочу вам подякувати, що ще довше посиджу.
І довго.
Дасте сірника, до ранку посиджу.
А ось цього ти куштуєш?
Дурно турбуєтесь!
Меткий ваш. Слухай, Тимоше, іди сюди, я щось тебе питати маю.
Кажіть, я звідсіля почую.
Батько ходив до економії.
Ходив.
І що ж узяв?
3 десятини.
По 13.
По 11.
Ну, бач, я ж казав, нема чого хапатися.
Хитрий ви, дядьку, та я вашу думку знаю.
Слухай, Тимоше, йди, я ще щось тебе спитаю.
Хай краще вже іншим разом.
Ну, отож іди, вражий сину, та й не оглядайся.
Не бійтесь, далеко не зайду.
Тимоше, кажу тобі без жартів, дай нам спокій. Та того, що ти задумав, не буде, правду кажу.
Буде чи не буде, побачимо далі.
Дивись, бо щоб ми з тобою ще й не посварилися. Бусурмане, де ти в лихої години взявся?
Добрий вечір. Здоровенькі були. А чи тут живе Савка Щербина? Тут, а нащо він вам? Та оце збирали громаду, писали листа. Коло млина у нашому Брусові була оце рада, парубків та дівчат громада. Розмовляли, дивувалися, що всі дівчата на вулиці, а Щербининої Олени немає. Писарів скликали, на папері писали, до Савки Щербини пересилали.
Тимоше, Тимоше!
Що, Олена?
Тікай швидше! Ой, лишенько, яке страшне! Швидше тікай, мати взяла рогача, пішла будити батька в комору. Швидше, швидше! Ой, куди це ти? А! Ой, лишенько!
Що воно за мара?
Та, чи в шинелі, чи в сюртуці.
І бриль на голові.
Чи й цілісінький.
Чи не з панського саду це він його приволік?
Вам отой пан приніс бумагу.
Чи ти бачила, він уже в хату зайшов. Стій, Василино, не так. Ти коло вікна, а я в хату. Що, втік?
Утік!
Ну й де ж твої очі були на той час?
Та я сама не знаю, як це сталося.
Не сваріться, я ось тутечки.
Ти, може, й тихенько, погано буде.
Буде як буде, я ще зараз музик позву.
А їй смішки, а ти й рада. Оце якби взяв та не дочку, а тебе батогом потягнув.
Тю, за що?
Оце моє діло за дочкою дивитись, сама їй ради не даси. Ти ж якась мати.
А ти батько.
Та я наробився, я натрудився, дайте хоч раз за тиждень поспати.
Та ну, мамо, чого ви завелися на дворі?
А ти не цвірінчи, там розумна знайшлася. Уже велика, гуляти хочеш? Та хоч обоє йдіть на вулицю, хоч у прірву, хоч під шубу.
Правильно, вони її та ще й з дому виганять.
Доню, іди, поки не бита. Іди.
Так би зразу.
Що ти робитимеш з таким пройдисвітом?